Сміємось, отже не здаємось. У Коломийському народному домі відбувся гумористичний концерт за участі Романа Нагірного, заслуженого діяча естрадних мистецтв України. Свої перші творчі кроки робив саме у Коломиї, розповідає гуморист, тому виступати тут вдвічі приємніше.
Я перші свої творчі кроки робив саме в Коломиї, вдома, і мені дуже приємно, що на запрошення Народного дому сьогодні до першого квітня я хотів би трошки повеселити нашу публіку, наших хлопців, зарядити тим позитивом і тим, знаєте, таким зарядом, який потребуємо всі ми. Маю честь і генерувати, і розвивати це наше українське слово. І я від цього отримую шалене задоволення, бо я виріс з цього.
Гуморист виконував як власні гуморески, так і твори авторів з Прикарпаття.
Є наших багато авторів, яких я сьогодні буду виконувати. І щось самі ми робимо, але у нас такий, знаєте, великий, великий, великий пласт і про тих авторів, яких я і виконавців запрошую до Києва, таких і їхні твори сьогодні будуть звучати. Тому у нас є ще класики і наші такі добрі автори, які, я думаю, буде корисно і цікаво нашій публіці це згадати і почути.
Організувати цей благодійний вечір гумору допомогло саме волонтерство. Завдяки ньому, каже директорка Народного дому Мирослава Воротняк, вдалося познайомитись із Романом Нагірним ближче.
З паном Романом ми як волонтери співпрацювали. Я його знаю ще з коли він тут саме в Орфеї працював, займався. Я його ще з тих часів пам'ятаю, але ми так близько не, не контактували. Ми вирішили так не своїми силами, а запросити все ж таки знану людину з Києва. Все ж таки він знаменитість і наш краянин. І хотілося таким чином трішки людей відволікти від, від таких проблем, проблем війни, які відбуваються на, на даний момент.
Щоб потрапити на сеанс сміхотерапії, відвідувачі робили благодійні внески розміром у сто гривень. Всі зібрані кошти організатори передали десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія РАІ.